Ніколя запуталась. Клас, які класні.
Погладь, не бійся.
Які класні.
Не бійся. Да не бійся, він нічого не зробить.
Ой, які класні, бархатні такі.
Подивись.
Ніколь, давай сфоткаю тебе, ставай поруч.
Давай, вставай біля.
Що, ти годувати будеш? Ну годуй, дай йому. Він сам зараз залізе.
Да не бійся. Давай.
Діставай.
На, тримай, тримай. Ну все, все, все. І тобі.
Не бійся.
Ой, зараз подеруться.
Давай.
Все, нема. Більше немає.
Давай я тебе сфоткаю. Вставай отут от. Ну давай. Теж хочуть, а нас вже більше немає.
Нам да, вони.
Ну давай підійдемо.
Вже все.
І ці зовсім маленькі, ці ще без ріжок.
Пуста. І мою Люсю такою.
А там хто? Там теж, да?
А там <clears throat> якісь. Хто це? Я не знаю, хто це такий.
І он.
Там нема? Хто це? Вон, подивись, козочка вон побігла. Маленька козочка. Пішли. Пішли далі.
А ти куди? Ні?
Смотри, тут два черных только.
Куди ж ти наступаєш? Давай до того ще підійдеш. Давай.
Они такие поели, что больше ничего не даете?
Сейчас, сейчас, Доминика.